В Коломиї відзначили кращих декламантів творів Івана Франка. Переможців визначили у чотирьох вікових категоріях. Перші місця здобули Роксолана Вакалюк, Анастасія Пастернак, Маргарита Проскурняк та Віталіна Смик. Цьогоріч, кажуть організатори заходу, участь у конкурсі імені Каменяра взяли рекордно мало учасників – чотирнадцять. Натомість ще кілька років тому було сотні охочих. То чи планують трансформувати конкурс читців імені Івана Франка, щоб він став цікавішим для учасників, розкаже Мар'яна Кодіна, начальниця управління культури та туризму Коломийської міськради.
Коваль клепе, а в коваля серце тепле.
Трішечки маємо таку нотку печалі, тому що з кожним роком учасників стає все менше. Напевно, такі конкурси, вони вже, так би, як би сказати, з останніх сил дихають, тому що нашу молодь сьогодні зацікавити чимось дуже важко. Але з другого боку тішить і те, що все ж таки є ті батьки, які прививають любов до класики, і є ті діти, які, незважаючи на те, що вони зовсім юного віку, все одно читають Івана Франка.
Із заходу темна хмара летить, гримить, гримить.
Дякуємо і батькам, і наставникам, які допомагають дітям вивчати Франка. Бо насправді Франко не такий легкий, як нам здається, і прочитати його просто так. У нас багато було таких учасників, які читають просто так. А зрозуміти його глибину, зрозуміти його суть, зрозуміти ідею, зміст, наповнення кожного твору, ну це вже потрібно попрацювати.
Аглая кричить: "Ну, мій ослику, ну, ще хвилиночки дві, ще хвилинку одну".
Конкурс відбувся, і у нас є переможці. На наступний рік трішки переглянемо формат конкурсу і разом з основним організатором, бо це є театр поезії «Орфей», внесемо якісь зміни для того, щоб цей конкурс став цікавіший і набрав, можливо, розголосу.
Лупайте цю скалу! Нехай ні жар, ні холод не спинить вас.